У гармонії із Всесвітом, покарані за чорну магію у вияві земної і вогняної стихій на найближчі півстоліття. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні зранку у медитацію «Мій містичний всесвіт» до мене неочікувано прийшов старець, який назвався як Старець Амвросій. Він дивився на мене своїм довгим мудрим поглядом і сказав, що бажає передати послання. Про російське походження цього святого старця Аскета я згадала після медитації. Його послання почуєте після послання від ангелів про майбутнє України і Росії на найближчі півстоліття. Цікаво, що про Україну інформацію передавали, зокрема, архангели Разіїл, Рафаїл, Оріїл, Гавриїл. А про Росію лише ангел війни і ангели суду. Україна до нового життя і бажаних змін іде шляхом війни, втрат, труднощів, нових усвідомлень через вирішення складних ситуацій, через боротьбу за власну незалежність. У найближчі 50 років після закінчення війни наша країна відбудовуватиметься, розвиватиметься, розквітне. Благословенна Всесвітом досягне успіху, достатку і процвітання. На нас очікує життя у балансі, гармонії із Всесвітом, духовний захист, духовне піднесення. Україна вийде у світове лідерство і досягне успіху через життя у злагоді із Богом і з власним серцем.
На відміну від майбутнього України, майбутнє Росії сіре і безрадісне. Надію на щасливе життя, порядок і гармонію у власній країні вона вже зруйнувала війною, людськими жертвами, брехнею, хитрістю, маніпуляціями. Ангели ведуть Росію до божественного правосуддя, до неминучого розпаду. Вищі сили від неї відвернулися із-за її постійної взаємодії із силами антилюбові, через ненависть, розбещеність, а головно через обряди чорної магії. Далі слухаємо послання старця Амвросія. Воз'єднані в любові світлі душі, звертаюся до вас. Лише через любов і чисту свідомість можна прийняти і зрозуміти мої слова. Я звертаюся до кожного землянина. Я запросив тебе на розмову як старець Амвросій, як дух, для якого не існує розділення за націями і народами. Запросив, щоб передати послання про події на вашій планеті. Матінка Земля неспокійна. Вона проходить очищення від надміру руйнівних для неї енергій. Прокинувся вулкан Етна в Італії. Він прокидається не вперше, але так як він прокинувся цього разу, через нього говорить Творець у вияві земної і вогняної стихій. Прокидання Етни символізує настання часу змін у житті на землі. Італія спокутуватиме карму маніпулювання людською свідомістю під час ковіду і, як наслідок, карму загублених життів. Німеччина спокутуватиме карму жадібності і недопомоги її попереднім урядом Україні у війні, від якої Україна потерпає. Угорщина відповідатиме за потакання вбивці агресору. Росія із-за своєї агресії і братовбивства втратить власну могутність. З великої країни перетвориться у маленьку. Народи, які її населяють, зараз відокремляться. Частина сьогоднішніх російських земель дістанеться Китаю, інша частина історично повернеться Фінляндії, Грузії, Україні.
Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Породичатися із різними архангелами можна у медитаціях мого курсу «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» сприяє глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». А курс вищого духовного розвитку «Мій містичний всесвіт» відкриває таємниці роботи з енергіями божественної магії. Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Усі істоти Божі у будь-якій країні землі, які будь-якими методами чинять насилля над іншими, починаючи від прийняття антигуманних законів до фізичної форми насилля, посягання на життя і майно інших, на кожного з них чекає пожинання плодів власних дій. Кожен із них спокутуватиме власну карму, або їхню карму спокутуватимуть їхні діти і рідні. Суд Божий різниться від суда земного. Суд земний садить людей у рукотворні в'язниці. Суд Божий – це в'язниця, яку людина створює для себе сама. Не все відбуватиметься так, як би ви цього хотіли. Не в один день Гайя очиститься від зрадників, маніпуляторів, вбивць, тиранів. Очищається Гайя також від тих, хто живе не за божественними законами, а в полоні ілюзорних цінностей. Якщо такі істоти Божі знаходяться на територіях військових дій чи природних катаклізмів, стають їхніми жертвами. Божественне правосуддя запущене у дію. І далі клубок розкручуватиметься поступово. Звертаюся до кожного, хто мене слухає. Очищайте власну свідомість і власні тіла від сміття, від енергетичного, мисленнєвого і від харчового сміття. Тоді вам будуть відкриватися божественні істини і зникатимуть страхи.